Мені на мій телеграм прийшло запитання від одного підприємця, який дивиться мій канал, і звучить воно так. Добрий вечір. Чи надаєте ви послуги з залучення коштів кредитування на розвиток бізнесу? Одразу відповідаю і вам, тому що цій людині я вже відповів. Я не надаю послуг залучення кредитування на розвиток бізнесу. Далі я запитую, а яка ж ситуація, тому що в людини є якась проблема, яка змушує її шукати кредитні кошти. І я зі своєї практики знаю, що кредитні кошти дуже часто підприємці шукають необдумано, тобто не завжди потрібні їм ці кредитні кошти. І далі мені що вона пише: є декілька точок бізнесу, могли би швидше створювати нові, якби мали більше коштів. Дивіться, тут є також дуже серйозна помилка, що ви думаєте за рахунок кредитних коштів почати швидше відкривати нові точки. Якщо би у вас було більше коштів, значить би ви швидше відкривали ці свої нові точки. Це є помилка, тому що ваш бізнес, він повинен бути тим годувальником, який дозволить вам відкривати більше нових точок. Тобто ви за рахунок власного ресурсу повинні рости і не повинні цього цуратися, і не повинні цього боятися, тому що якщо ви, не маючи досвіду, починаєте залучати на розвиток бізнесу кредитні кошти, це погано закінчиться і для вас, і для вашого бізнесу. Ви затягнете собі петлю на шиї, банківську петлю, скажімо так, і потім будете дуже довго розхльобувати цю кашу. І далі вона пише: не встигаємо стільки заробляти власних, скільки можна відкривати. Тобто ви повинні зрозуміти в даному випадку, що ось ця ситуація, що ви не встигаєте заробляти стільки власних, щоб відкривати нові точки, вона говорить про те, що ваш бізнес ще недостатньо окріп з фінансової точки зору. Він ще не приносить вам достатньо грошей, він ще сам себе не може прогодувати на масштабування. Він може прогодувати себе, наприклад, на підтримання операцій, і то не факт в більшості випадків. А от що казати вже за масштабування, ще немає системи, немає чіткого алгоритму, як це все буде розвиватися, як це все буде масштабуватися. І через це ви починаєте шукати кредитні кошти, думаючи, що вони розрулять ситуацію, не розрулять ситуацію. І далі також ця людина запитує мене, чи можливо є гранти на таку-то справу. Я не буду розкривати деталі, тому що це є конфіденційна інформація. І дивіться, тут також гранти ви не повинні шукати, ви не повинні дивитися на це як на свою таку чарівну таблетку, тому що якщо немає правильної організованої роботи в бізнесі, ні один грант, жодна кредитна допомога, жодне кредитне вливання коштів вам в цій ситуації не поможе. І далі в мене наступне питання, яке я задаю, чи відмовляли вам в отриманні грошей для цього бізнесу? І кажуть, що не відмовляли, а розвивалися зазвичай на свої кошти. Тобто це означає, що в принципі Є певна модель, яка допомагає відкривати декілька точок, яка привела до ось цієї ситуації. Питання, для чого вам зараз кредитні кошти, якщо наявна модель працює? Ви хочете більшими темпами відкривати, але якщо ви більшими, швидшими темпами почнете розширятися, то у вас виникне ситуація, як в однієї моєї клієнтки, в якої відбувся неконтрольований ріст виробництва, великий потік заявок відбувся, замовлень, і потрібно було дуже швидкими темпами перелаштовувати роботу працівників. А якщо ви можете як підприємець швидко перелаштуватися, то ваші працівники, вони не готові так швидко перелаштовуватися, вони набагато важчі на підйом, і бізнес ваш до цього ще не готовий, тому що це є щось нове, це є випробування насправді для вашого бізнесу. Ось такі різкі збільшення кількості ваших торгових точок, наприклад. Ви ще з цією мережею, яка у вас є, не навчилися справлятися з тими об'ємами, а вже хочете масштабуватися. Для чого вам це? Це є ризик. І далі, що я даю, які рекомендації в цій ситуації? Перше, потрібно попрацювати з прибутковістю бізнесу, бо якщо раніше, наприклад, людина розвивалася на свої, а тепер потрібні зовнішні гроші, то, скоріше всього, проблема в прибутковості, десь стікають гроші, і ви їх не контролюєте, тобто є неконтрольований грошовий потік. Наступна рекомендація, яку я даю в цій ситуації: не женіться за швидким відкриттям нових точок, поки немає системи масштабування. Тобто перше завдання – збудувати систему масштабування, і вже далі, після цього, як вона збудована, ви її перевірили, тобто ви відкрили за допомогою цієї системи нову точку, вже після цього ви можете вливати сюди кошти, і вже, от знаючи, що система працює, вона на свої гроші справляється, тобто не створює вам додаткових фінансових труднощів, то можете тоді залучати ці кредитні кошти або гранти. Бо якщо ви женетеся за швидкістю, не відтестувавши на прототипі, швидше відкривати точки, ніж зазвичай, маючи власні ресурси, то відповідно ви стикнетеся із новими проблемами, яких ви раніше не вирішували, проблеми із наймом працівників, проблеми із клієнтами. Ви то відкриєте нову точку, а хто сказав, що є попит, який дозволить вам окупити цю торгову точку? Ви то ідею маєте, думаєте, що як я колись, наприклад, що я, наприклад, закупив стільки товару, продав цей товар, заробив, думаю, о, тепер я 1000 одиниць продам, а я зроблю ще більше. Не летіть поперед батька в пекло, як то кажуть, тому що крива попиту, вона може диктувати зовсім іншу поведінку ринку, зовсім інший попит. Ви думаєте, що вас викуплять цей товар, а вас його не викуплять. Так само ви думаєте зараз, відкриєте нову торгову точку, вона так само швидко себе окупить. Що сам факт того, що ви відкрили точку нову, це вже є додатковий потік грошей. І так, і ні, будуть клієнти, які зацікавляться, але друга сторона цієї медалі, що Вона просто не окупиться, ви влетите, закриєте цю точку, залишитеся з боргами, а ще додайте сюди ці кредитні кошти чи ці грантові кошти, і от вам додаткова проблема. Для чого вам це? Наступна рекомендація, яку я даю, це є те, що гроші і грантові, і кредитні вам дадуть тоді, коли побачать стабільний грошовий потік у бізнес. Тобто ви зрозумієте, що будь-який банк, будь-яка установа, яка вас буде кредитувати, це робиться тільки з метою, щоб отримати вигоду від вас в майбутньому. Тобто ми тобі даємо гроші під відсоток, якщо це кредити банківські, з метою, щоб ти нам ці кредити повернув потім з відсотками. Але якщо, наприклад, немає стабільного доходу, бачить ризик тут банківські установи. Я як колишній аудитор знаю, як це відбувається. Якщо є нестабільний cash flow, нестабільний грошовий потік, ви потрапляєте в зону ризику для банку, він вас розцінює як ненадійного підприємця, якого можна кредитувати. Тому, відповідно, вам відмовлять в кредиті з високою ймовірністю. І навпаки, коли у вас є стабільний грошовий потік, вам будуть самі банки і кредитні установи телефонувати і пропонувати вам свої кредити, відкривати вам кредитні лінії. Ось так це працює. Тобто це схоже на те, як вам банк дає в сонячну погоду парасольку, як тільки починається дощ, цю парасольку він починає забирати. Вам будуть давати гроші тільки тоді, коли у вас в бізнесі все добре, у вас є стабільний грошовий потік, він зростає, тоді вам дадуть гроші. Наступна рекомендація, яку я даю, це є те, що потрібно виробити систему в процесах бізнесу. Тобто вона дозволяє швидше виконувати операції у бізнесі і з меншими витратами. Тобто у вас є певні процеси зараз в вашій роботі. Ваше завдання зробити так, щоб вони виконувалися на повному автоматі вашими працівниками, щоб кожне виконання такої операції несло мінімальні витрати або хоча б менші, ніж є зараз. В результаті ви починаєте заощаджувати і час, і гроші на роботі бізнесу, виконуєте роботу швидше, тратите менше грошей на це, і у вас якби збільшується прибуток як наслідок. І крім того, тут є зворотня сторона, що чим швидше ви виконуєте свої замовлення, тим більше клієнтів ви можете обслужити, якщо це є потоковий бізнес. І навпаки, це є хороша репутаційна оцінка з боку клієнтів. Тобто вони бачать, що ви швидко справляєтеся з роботою в терміни, до вас більше довіри, клієнт перетворюється в постійного, рекомендує іншим, і от вам друга сторона – ріст клієнтської бази. Спочатку створюйте систему масштабування, де з мінімальними витратами і з максимальною швидкістю ви будете відкривати нові точки. Ви далі стабілізуєте свій грошовий потік, який у вас є, тобто, щоб не було ось цих скачків. Сьогодні ми заробили 1000, завтра 10, потім 20 тисяч, потім 5 тисяч. У вас має бути стабільний дохід, інакше ви є ненадійний для банків, вам кредитів, ні грантів ніхто давати не буде. А тоді, коли у вас вже порядок в системі роботи бізнесу, ви на свої Швидко відкриваєте нові точки, не влітаючи, не закриваючи ці точки, бо буває таке, що ви відкрили, вона не окупилася, ви закрили. Ваше завдання звести ось такі експерименти практично до нуля, де кожна ваша торгова точка, яку ви відкриваєте, вона буде окуплятися. І тільки тоді ви йдете за кредитними грошима, коли у вас вже все надійно, все правильно працює. І я ще підкреслю, що в ідеалі, поки не буде системи в процесах, спочатку в роботі вашого бізнесу, а потім у відкритті нових точок, навіть не думайте про зовнішні гроші. Основний урок – це є навчитися використовувати ефективно свої гроші. От ви розвивалися на свої гроші. Що вам заважає зараз продовжувати розвиватися на свої гроші? Я розумію, ви хочете захопити якомога більшу долю ринку, але можна й поперхнутися, як то кажуть. Тому ваше завдання навчитися ефективно, правильно переварювати ту їжу, ту клієнтську базу, яка у вас є зараз. І тоді, коли ви відчуваєте, що у вас з'являється запас і в грошах, і в часі, щоб отримати новий потік клієнтів і його переварити, і крім цього мати ресурс, щоб найняти працівників, тому що вам доведеться розширяти свій штат. І тільки тоді, коли ви це можете зробити, вам бізнес дозволяє по грошах, по часу, тоді ви можете задумуватися над зовнішніми коштами. А поки не рипайтеся із кредитами. Так, це є привабливо, так, це є цікаво, так, це є модно, але для чого вам майбутні проблеми? Ось так ми розбираємо ситуації. Тому якщо у вас є питання по вашій ситуації, переходьте за посиланням в описі до цього відео, описуйте свою ситуацію, будемо так само розбирати в наступних випусках. В кого є бажання попрацювати детальніше, тоді записуйтесь на консультацію, посилання також залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я з вами не прощаюсь, рекомендую подивитися ось ці відео, обирайте будь-який із них і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.